Прийшов козел увечері із паші, зайшов у хлів, а там сидить їжак. Калачиком згорнувся бідолашний, напав перед козлом на нього страх. Та цап постояв, може, з півхвилини, тихенько мекнув і пішов в куток. Подумав, що їжак же ж теж тварина. Помістимося якось тут удвох. Гроза надворі в ніч ту бушувала, а у хліві і затишок, і тепло. До ранку та негода перестала. Усе в природі наче ожило. Їжак спросоня потягнувся тілом, із колючок солому обтрусив і фиркнув: «Фу! Як сильно тут смерділо!» І кудись поліз швиденько по росі. Завмер цап, мов опущений у воду. Не знав, що мекнути тому услід. Хоч був козлиного він виду й роду, з нужденним розділяв і хлів, і хліб. Бувають і між людьми такі, колючі, наче їжаки.